У Полтаві працівники Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» відкрили експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху». Присвятили експозицію 338-й річниці з дня обрання його гетьманом України.
Тут представлені деякі унікальні гравюри, ліногравюри ще 1978 і 1979 років. Зокрема, представлені роботи відомого художника України, члена Національної спілки художників України, письменників України, художник-гравер Василь Лопата, якого називають батьком української гривні. На виставці представлені дві його роботи.
Окрім портретів Мазепи, яких в музеї налічується 18, на виставці можна побачити і карти з позначенням місць його перебування під Полтавою напередодні та під час Полтавської битви. 5 таких локацій музейники позначили, скориставшись картами шведського генштабу.
Це декілька карт, карти шведського генерального штабу 1918 року, а також ми відобразили для полтавців, для гостей міста ці ж самі місця, але на сучасній Google-карті.
Ці експонати підтверджують той факт, що постать гетьмана України Івана Мазепи нерозривно пов'язана з Полтавщиною, говорять науковці.
Де перебував під Полтавою у травні-червні 1709 року Іван Мазепа. Найперше, якщо ми говоримо саме під Полтавою, то це село Жуки. Сучасне село Жуки, там, де була штаб-квартира гетьмана України Івана Мазепи. І на деякий час, тобто з першої декади травня і до 21 червня 1709 року, Жуки стали своєрідною військовою столицею.
Виставка «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» триватиме до кінця липня.